Може втекти з-під ніг, все скінчено, але ти й досі існуєш. Бо коли карти падають, триматися немає за що. І біг нарешті зупиняється.
Клієнтку заарештували у день весілля. Ця жінка провела вихідні в камері. Якщо когось і залякують, то її. Вона активна в спільноті, володіє майном.
Знати, що так, як раніше, вже ніколи не буде.
That I'll come to realize I've made my mistakes. I've just got to keep on fighting. I've just
Виживати, залишаючи проблеми позаду. Та, мабуть, я ніколи не думала, що сама стану проблемою.
Мені здавалося, що я хочу диму, алкоголю, цигарок і ще однієї серії, а насправді я хотіла відчути те, що давно не дозволяла собі відчути. І ця вся драма була лише замінником справжньої емоції. Ми дуже часто проживаємо життя так, як хочуть інші, або вагаємо, що нам це допоможе. Це про відключення від себе, бо нам здається, що інші знають краще. І тоді, щоб заглушити цю внутрішню невпевненість, порожнечу, ми хапаємось за те, що допомогло колись іншим. Їхні поради, ритуали, навіть серіали, алкоголь, цигарки, наркотики, бо це все швидка емоція, яка дає ілюзію контролю та полегшення.